Міфи Давньої Греції. Одиссея. Історія перша. Одиссей відпливає з Трої. Після падіння Трої хитромудрий Одиссей, цар острова Ітака, збирався повернутися додому, де на нього чекала вірна дружина Пенелопа і синочок Телемак. Одиссей разом із своїми супутниками відплив від Троянського берега та попрямував до Ітаки. Довго вони пливли, і нарешті час було поповнити запаси питної води. Одиссей пристав до берегів, де мешкали кікони. Столицею землі було місто Ісмар. Одиссей та його войовничі супутники висадилися на берег і вирішили завоювати місто Ісмар. Вони напали на кіконів, перемогли їхнє військо, жінок захопили в полон, а місто спалили. Але дехто з мешканців Ісмара врятувався і кинувся до сусідніх містечок по допомогу. Кікони зібрали величезне військо і пішли війною на Одиссея. Кіконських воїнів було стільки, як листя на деревах, і Одіссеєві довелося рятуватися втечею. У битві з кіконами Одиссей утратив 72 вірних супутників. Кожен корабель із його флоту позбувся 6 моряків. Хоч як Одиссей сумував за загиблими товаришами, а проте радість, що сам він урятувався, переважила, отож кораблі вирушили далі. Та не встиг Одиссей далеко відплисти від берегів кіконів, як над морем здійнялася буря. Північний вітер Борей нагнав на небо важкі свинцеві хмари, збурунив морські хвилі, почав здирати вітрила із щогл. Дивом вдалося Одисеєвим кораблям дістатися безлюдного острова, де в бухті можна було заховатися від високих хвиль і перечекати бурю. За кілька днів Одиссей нарешті дочекався попутного вітру і рушив далі. Але через бурю кораблі заблукали та змушені були пристати до берега невідомого острова. Поставивши кораблі на якір, Одіссеєві супутники зійшли на берег і розташувалися на спочинок. Вони запалили вогонь і заходилися варити обід. Одиссей і гадки не мав, що опинився в країні лотоса, де мешкали лотофаги, які харчувалися квіткою лотоса. Той, хто скуштує лотоса, миттю забуває своє минуле, забуває усі свої жалі та біди.
Одиссей послав кількох супутників розвідати острів, подивитися, хто тут мешкає. Дуже швидко греки натрапили на поселення лотофагів. Місцеві мешканці зраділи гостям і влаштували для них гостину. Найперше вони дали морякам скуштувати квітки лотоса, страви, яку найбільше полюбляли на острові. Та щойно Одіссеєві супутники скуштували лотоса, як забули про свою батьківщину і вже не схотіли нікуди далі плисти. Вони повернулися до Одиссея і почали розповідати, як гарно живеться в країні лотоса, які привітні тут мешканці, як хотіли б вони лишитися в краю лотофагів назавжди. Коли Одиссей це побачив, то звелів силоміць доправити на корабель моряків, які через квітку лотоса забули своє минуле. Понад усе він боявся, що ще хтось із його супутників скуштує лотоса і забуде рідну Ітаку. Кораблі мерщій знялися з якорів і відпливли в море. Історія друга. Циклоп Поліфем. Довго плавали Одіссеєві кораблі широким морем, і нарешті моряки побачили вдалині землю. Вони спрямували флот до острова і незабаром висадилися на берег. Одиссей і його товариші зауважили, що земля, на яку вони потрапили, напрочуд родюча. На пасовиськах паслося безліч кіз, а що острів був безлюдним і кози ніколи не бачили людей, то й зовсім не лякалися моряків. Одиссей і його команда зручно влаштувалися на березі й поснули. А зранку, коли зарум'янилася зоря на сході, вони прокинулися й почали полювати на довірливих кіз, щоб зварити собі смачний сніданок. Цілий день моряки відпочивали, а наступного дня Одиссей вирішив розвідати сусідній острів. Він узяв один корабель, кілька супутників і перетнув затоку, яка розділяла острови. І виявилося, що потрапили греки в країну циклопів. Перші одноокі велетні, діти Урана неба та Геї землі, замешкали на далекому заході. Вони не знали землеробства й не поклонялися олімпійським богам. Та коли Кронос закував циклопів у ланцюги, а Зевс звільнив їх, вони стали помічниками бога коваля Гефеста, допомагали йому виковувати блискавки для Зевса-громовержця та міцні обладунки для грецьких героїв. Циклопи почали родичатися з олімпійськими богами. Одиссей побачив велику печеру і подумав, що в ній і повинні мешкати циклопи. Він узяв із собою 12 супутників, набрав вина та харчів і вирішив завітати до печери, щоб поглянути на циклопа зблизька й, можливо, потоваришувати з ним. Не знав Одиссей, що в цій печері мешкав неймовірно злий циклоп Поліфем, син самого володаря морів Посейдона, який не товаришував навіть з іншими братами-циклопами.
Коли Одиссей і його приятелі зайшли до печери, циклопа там не було, він саме пас отару кіз та овець. Зате було в печері безліч кошиків із сирами та глечиків із кисляком. Коли сонце вже котилося на захід, циклоп повернувся додому. Був це страховинний велетень з одним оком посеред чола. Він завалив вхід до печери кам'яною брилою, щоб уночі отара не порозбігалася, а тоді сів доїти кіз. Коли він уздрів Одиссея та інших моряків, то роздратовано заревів. «Ви хто такі? Що робите в моїй печері?» Греки відповіли, що не з власної волі потрапили на острів циклопів, їх занесла сюди буря, отож вони сподіваються на гостинність місцевих мешканців. Але замість відповіді циклоп підхопив двох Одисеєвих товаришів і щосили зіткнув їх лобами, а потім пожбурив на землю. Від удару моряки вмерли на місці. Потім він порубав тіла на кавалки, зварив у величезному казані та з'їв. А тоді завалився спати. Одиссей і його супутники сиділи в печері ні живі, ні мертві. Хто стане наступною жертвою кровожерного велетня? І втекти з печери непомітно ніхто не міг. Циклоп завалив бо вхід величезною кам'яною брилою. На ранок циклоп знову погнав худобу на пасовисько, але вхід до печери передбачливо затулив брилою. Увечері циклоп пригнав отару додому. Він знову зарізав двох товаришів Одиссея, зварив їх на вогні та з'їв, а далі влігся спати. Наступного дня повторилася знайома історія. Зранку циклоп погнав отару на випас, проте хитромудрий Одиссей уже почав розробляти план. Він знайшов у печері величенького дрючка, добре його загострив і сховав. Коли циклоп повернувся, то схопив іще двох Одисеєвих приятелів, зарізав і з'їв. Він хотів був уже завалитися спати, але Одиссей дістав глечик із вином, який захопив на кораблі, налив повну чашу і підніс циклопові. Циклоп залюбки вихлептав вино, а тоді мовив: «Налий мені ще! Тебе як звати?» Кмітливий Одиссей відповів: «Мене звати ніхто». Циклоп пив вино, а Одиссей йому підливав. Нарешті велетень впав на долівку й захропів. Тоді греки розжарили на вогні дрючка, завбачливо нагостреного Одисеєм, і випалили циклопові єдине око. Велетень заревів від болю, на його крик збіглися інші циклопи, а Одиссей і його товариші швиденько поховалися в печері. «Хто тебе покалічив, Поліфеме?» – розпитували циклопи, а той, скиглячи з болю, відповів: «Ніхто!»
Нарешті циклоп Поліфем заспокоївся і заснув. Зранку він прокинувся і, як завше, відвалив від входу кам'яну брилу, щоб випустити кіз на попас. Сам же сів біля отвору й кожну козу мацав за спину, щоб не випустити з печери людей. Але й тут хитрий Одиссей знайшов вихід. Він прив'язав своїх товаришів попід черевом худоби та й сам учепився за густу шерсть барана. Поліфем мацав, мацав тварин за спини, але не здогадався помацати під животом. І так Одиссей із своїми приятелями врятувався з печери. Греки швиденько побігли до корабля і відчалили від берега. Вже здалеку Одиссей гукнув Поліфему: «Знай, циклопе, тебе осліпив не ніхто, а Одіссей, цар острова Ітака!» Коли він це крикнув, розгнівався володар моря Посейдон. Одиссей бо скалічив його сина Поліфема і щосили вдарив хвилею в борт грецького корабля. Та, на щастя, сусідній острів, де залишалися решта Одисеєвих супутників, був недалечко, тож колишні циклопові бранці щасливо дісталися берега і приєдналися до друзів. Історія третя. Одиссей гостює в Еола. Довго плив Одиссей із своїми побратимами, аж ось нарешті далеко попереду показалася земля. Кораблі радісно попрямували до неї, і вже здалеку здивовані моряки побачили, що перед ними розлігся острів, оточений височенними мідними стінами та неприступними скелями. Одиссей здогадався, що то острів Еолія, царство володаря всіх вітрів Еола. Еол мешкав на острові разом із дружиною Аретою, 6 синами та 6 дочками. Сини та дочки Еолові побралися між собою, щоб ніколи не переривався рід вітрів. Одисеєві кораблі причалили до берега у невеличкій бухті поміж скель, і володар вітрів Еол сам вийшов назустріч гостям. Еол прийняв Одисея та його товаришів дуже гостинно, одразу влаштував пишну учту, а потім іще цілий місяць розважав гостей бенкетами і залюбки слухав Одисеєві оповідки про героїчні подвиги під Троєю. Та нарешті прийшов час Одисеєві рухатися далі. Засумував Еол, що має розлучитися з чудовими гостями, проте не став затримувати Одисея, а натомість подарував йому цілий міх, повний різноманітних вітрів. Попрощавшись з Одисеєм і його супутниками, які зійшли на корабель, Еол наказав попутному вітрові Зефірові гарненько надимати вітрила кораблів і швидко доправити їх до Ітаки.
Одиссеєві ж Еол суворо заборонив розв'язувати міх із вітрами, допоки кораблі не причалять на Ітаці. Довго пливли кораблі, а Зефір надимав вітрила і підганяв їх до мети. Довго пильнував Одиссей, щоб його цікаві приятелі не розв'язали міх, коли не треба. Та одного дня, коли до Ітаки було вже зовсім близько, зморений Одиссей міцно заснув. Його товариші скористалися цим і, не в змозі подолати цікавість, розв'язали подарований Еолом міх. Вони бо гадали, що володар вітрів подарував Одиссеєві незліченні скарби, срібло і золото. Та щойно вони розв'язали срібну мотузку, яка тримала міх, як звідтіля випорснули на свободу вітри. І, збивши корабель із вірної дороги, вони пригнали його до острова Еолії. Еол страшенно розгнівався, що Одиссей порушив його волю і не схотів удруге прийняти гостей на своєму острові. Довелося Одиссеєві розвертати кораблі і покладатися на милість долі. Історія четверта. Людожери лестригони. 6 днів пливли Одиссеєві кораблі, і ось нарешті знову побачили попереду землю. Виснажені моряки невимовно зраділи, час було відпочивати і поновлювати запаси питної води. Кораблі причалили до берега в тихій затоці. Нічого не віщувало небезпеки. 11 кораблів моряки повитягали на пісок, а Одиссей лишив свій корабель біля входу в затоку. Греки злізли на берег і вирішили розвідати околиці. Острів здавався зовсім безлюдним: ні оброблених ланів, ні черід товару, ні будинків, тільки десь далеко курився димок. Може, там хтось мешкає, коли палить багаття? Одиссей звелів трьом своїм супутникам піти розвідати, хто ж мешкає на дивному острові. Довго вони йшли, а дим попереду все не наближався. Вони вирішили спочити й напитися води, отож зупинилися біля колодязя. Аж бачать, прямує до колодязя височенна на зріст дівчина. Вона прийшла по воду. Греки почали її розпитувати, що це за острів і хто тут мешкає. Дівчина пояснила, що острів належить лестригонам, а вона дочка їхнього володаря, і згодилася провести Одиссеєвих супутників у царів палац. Щойно вони прийшли у палац, а назустріч їм виходить цариця, на зріст така ж височина, як і її дочка. Цариця звеліла закликати царя, який саме збирав раду старійшин, щоб гідно прийняти гостей. Не встиг цар з'явитися в палаці, як кинувся на одного з греків і роздер його навпіл. Одиссеєві супутники страшенно перелякалися і нумо втікати.
А лестригони женуться за ними, видирають із землі цілі скелі та жбурляють їм навздогін. Прибігли греки на берег, хотіли були зіпхнути кораблі у воду, щоб тікати світ за очі з негостинного острова, але не встигли. За кілька хвилин людожери лестригони побили, потрощили всі 11 кораблів, які чекали на березі. Потім переловили всіх греків із тих 11 кораблів, убили їх, нанизали на палі й понесли до свого страшного міста. Тільки Одисеєвому кораблю вдалося порятуватися завдяки тому, що він не витягав судно на берег, а залишив його біля входу в затоку. Одиссей швиденько вивів останній корабель із затоки, напнув вітрила та виплив у відкрите море. Історія п'ята. Чаклунка Кирка. Знову довго блукав Одиссей по морю, ніяк не міг знайти вірної дороги додому. Й от на його шляху постав невідомий острів. Розташований він був на далекому заході, аж на самісінькому краї моря. Звався цей острів Ейя, і мешкала тут красуня Кирка, могутня чаклунка, дочка бога сонця Геліоса і океаніди Перси. Одиссей причалив корабель до берега, греки спустилися на землю. Далеко-далеко попереду курилися димки. Отже, на острові хтось мешкав. 3 дні греки відпочивали на березі, не наважуючись заглибитися у ліс, що починався за кільканадцять кроків від берега. Та зрештою на третій день Одиссей зважився, підперезався мечем, узяв спис і пішов на розвідку. У лісі він уполював оленя й радо повернувся із здобиччю до табору. Греки засмажили оленя й гарно покріпили сили. А наступного дня Одиссей розділив своїх супутників на дві команди. Одну очолив сам, а другу доручив очолити своєму родичеві й вірному побратимові Еврилохові. Потім греки кинули жереб, і випало Еврилохові з 12 товаришами йти на розвідку острова. Вирушили вони в путь і незабаром наблизилися до палацу цариці. Палац охороняли леви та вовки. Еврилох і його супутники страшенно перелякалися, але раптом леви та вовки почали лащитися до гостей, мов лагідні собаки. Тоді Еврилох іще не знав, що то чаклунка Кирка так зачарувала диких звірів чарівним зіллям. Тут із палацу почувся мелодійний спів. І сходами спустилася красуня Кирка. Греки не могли відвести від цариці очей, такою гарною вона була. Кирка закликала греків до палацу.
12 Еврилохових супутників покірно зайшли в палац, зачаровані красою цариці. Тільки Еврилох знайшов у собі сили опиратися чарам і залишився з надвору. Він крізь вікно побачив, як Кирка піднесла його товаришам 12 кубків із вином, у якому, либонь, було підмішане чарівне зілля. А потім по черзі вдарила кожного із них берлом, і вони обернулися на свиней. Тоді загнала Кирка свиней у хлів. Тільки були то непрості свині, бо чаклунка залишила їм людський розум. Еврилох прибіг до корабля і розповів Одисеєві про нещастя, яке спіткало усіх його 12 товаришів. Засмутився Одиссей і помалу попрямував до палацу Кирки, міркуючи та гадаючи, як йому перемудрити чаклунку. Та, попри всі біди, які скоїлися з Одисеєм дорогою до Ітаки, олімпійські боги не полишали його. Ось і зараз назустріч йому трапився вродливий юнак. То був вісник богів Гермес. Він подарував Одисеєві чарівний корінь і навчив його, як розчаклувати зачарованих товаришів. Коли Одиссей прийшов у палац, цариця Кирка радо зустріла його. Вона всадовила гостя на почесне місце на покуті і піднесла йому кубок вина. Одиссей, пам'ятаючи, що має чарівний корінь, проти якого безсилі будь-які чари, сміливо випив вино. Кирка ж не знала про дарунок бога Гермеса, отож вихопила своє берло, торкнулася Одисея і вигукнула: «А тепер мерщій у хлів і плюскайся там у багнюці разом із своїми приятелями». Проте анічогісінько Одисеєві не сталося. Натомість грек вихопив меч із піхов і підскочив до Кирки. Вона перелякалася і почала проситися в Одисея, а наостанок пообіцяла йому, що не завдасть йому шкоди. Тоді Одиссей заховав меч, а Кирка закликала своїх служниць і звеліла їм приготувати пишний бенкет. Але під час бенкету сидів Одиссей зажурений, він бо сумував за своїми товаришами. Зглянулася на нього чаклунка, вивела із хліву 12 свиней, помастила чарівною олією і перетворилися вони назад на людей. Потім вона запросила до свого царського палацу й решту Одисеєвих супутників і влаштувала для них бучну учту. Цілий рік бенкетували греки в палаці Кирки. А невдовзі чаклунка народила Одисеєві сина Телегона. Та прийшов уже час грекам прямувати далі. Перш ніж відпустити Одисея, чаклунка порадила Одисеєві спуститися в похмурий Аїд і запитати своєї долі в провісника Тиресія. Одиссей красно подякував, і греки вирушили в путь.